Добрий день! Тема, з якою ми сьогодні з вами познайомимося, це тема площа паралелограма. Розглянемо теоретичне підґрунтя даної теми і розв'яжемо кілька задач. Перше, що я хочу з вами зробити, це повторити деякі формули. Площа квадрата. Це площа квадрата із стороною А є формула S дорівнює А квадрат. Я думаю, ви це пам'ятаєте. Розв'яжемо маленьку задачу. Знайти сторону квадрата, якщо його площа дорівнює шістнадцять. Ви всі підрахували, сторона дорівнює чотири. Площа прямокутника знаходиться за формулою добуток двох сусідніх сторін, тобто А помножити на Б. І невеличка задача по площі прямокутника. Знайти сторони прямокутника, якщо його площа дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних, а одна із сторін в три рази більша за другу сторону. Я думаю, що ви вже посчитали, одна сторона чотири, друга дванадцять сантиметрів. Сьогодні ми повинні розібрати поняття площа паралелограма. Ви пам'ятаєте, що паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Щоб знайти його площу, потрібно добуток сторони помножити на висоту, опущену на цю сторону. Якщо ми деяку сторону А Д позначимо через А маленьке, а висоту, опущену на цю сторону, через H, формулу ми отримаємо S дорівнює А помножити на H. Площа паралелограма дорівнює добутку його основи на висоту. Доведемо це. Проведемо дві висоти з вершини Б і з вершини С на сторону А Д, напряму, що містить сторону А Д. Ми отримаємо висоту Б М і висоту С Н. Розглянемо два прямокутних трикутники А Б М і Д С Н, в яких кут А Б М дорівнює куту А М Б, дорівнює куту Д Н С і дорівнює дев'яносто градусів. Кути Б А М і С Д Н рівні як відповідні при паралельних прямих А Б, Д С і січній А Д. Сторона А Б дорівнює стороні Д С за властивістю паралелограма. Відповідно, наші трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Отже, площа трикутника А Б М, А Б М дорівнює площі трикутника Д С Н. А М дорівнює Д Н, А Д дорівнює М Н.
Отже, площа чотирикутника М Б С Н, М Б С Н дорівнює добутку Б М на М Н. Це означає, що площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку Б М на А Д, що й треба було довести. Формулу площі паралелограму ми з вами вивели. Подивіться, будь ласка, її. І запам'ятайте. Задача маленька на цю формулу. Є деякий паралелограм. Сторона його дорівнює дванадцять. Висота, опущена на цю сторону, дорівнює два дециметра. Зверніть, будь ласка, увагу, сторона в сантиметрах, висота в дециметрах. Знайдіть площу паралелограма. Перед тим, як знаходити площу паралелограма, ми повинні перевести обидві величини в одну одиницю вимірювання, тобто в сантиметри. Отже, сторона дванадцять сантиметрів, висота двадцять, двадцять сантиметрів. І за формулою площі паралелограма знаходимо, що площа дорівнює двісті сорок сантиметрів квадратних. Зауваження. Запам'ятайте, будь ласка, в паралелограмі за основу можна прийняти будь-яку сторону. Що це означає? Що якщо ми сторону А Д позначимо через А маленьке і висоту, опущену на неї, через H з індексом А, а сторону С Д через Б маленьке і висоту, опущену на неї, через H з індексом B, то площа паралелограма А Б С Д матиме дві інтерпретації: А на H з індексом А, Б на H з індексом B. Ці значення одної тої самої геометричної фігури, відповідно, вони рівні між собою. Не забудьте, будь ласка. Також ви повинні пам'ятати вид паралелограма, коли висота падає за межі сторони, на яку воно падає. Тобто на продовження цієї сторони напряму, на якій знаходиться дана сторона. При цьому ви повинні пам'ятати, що площа паралелограма – це все рівно добуток висоти, опущеної напряму, яка містить дану сторону, і на сторону цього паралелограму. Буває випадок, коли висота являється діагоналлю паралелограма. В цьому випадку площа паралелограма буде добутку цієї діагоналі Б Д, яка являється висотою паралелограма, і основи А Д. Додаткові формули, які ви повинні пам'ятати, які ви повинні знати і пам'ятати. Якщо у паралелограмі А Б С Д сторону А Б позначити через А маленьке, сторону А Д через Б маленьке, кут між ними альфа, то існує формула площі паралелограма ось така: добуток двох сторін на синус кута між ними.
Якщо діагоналі паралелограма B D і А С позначити через D один і D два, а кут між ними через фі, то площею паралелограма можна скористатися ось за цією формулою. Це половина добутку двох діагоналей на синус кута між ними. Якщо наш паралелограм перетворюється в ромб, використовуючи попередню формулу, синус дев'яносто градусів, ви пам'ятаєте, дорівнює одиниці, отже, площа ромба дорівнює одна друга D один на D два. Запам'ятайте, будь ласка. І розглянемо кілька задач. Перша задача з нашого підручника двадцять сім три. Звучить вона так. Сторони паралелограма дорівнюють десять і п'ятнадцять сантиметрів, а одна з висот шість сантиметрів. Знайдіть другу висоту паралелограма, скільки розв'язків у кожному випадку має задача. Значить, в даному випадку я провела висоту Б К і вказала, що вона дорівнює шість сантиметрів. Висота Б М нам потрібно знайти. За властивістю паралелограма сторона А Б дорівнює стороні С Д і дорівнює десять сантиметрів, сторона Б С дорівнює стороні А Д і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. За формулою площі площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку А Д на Б К. Підставляється значення, ми обчислюємо площу паралелограма А Б С Д дев'яносто сантиметрів квадратних. Використовуючи значення площі паралелограма, але е, використовуємо добуток сторони С Д і висоти, проведеної на неї, знаходимо значення висоти Б М дев'ять сантиметрів. І другий випадок, той, коли а, висота Б М у нас дорівнює шість сантиметрів. Прирівнявши між собою добутки А Д на Б К, С Д і Б М, підставивши три відомих нам значення, ми знаходимо невідоме значення висоти Б К чотири сантиметри. В залежності від того, яку ви висоту приймете за шість сантиметрів, у вас будуть різні значення. В одному випадку дев'ять сантиметрів, в другому випадку чотири сантиметри. Будьте уважні при розв'язанні задач. Наступна задача двадцять сім чотири. Знайти площу паралелограма, якщо сторона якого дорівнює п'ятнадцять і двадцять п'ять сантиметрів, а одна з діагоналей перпендикулярна до меншої сторони. Зверніть, будь ласка, на малюнок. Увагу на малюнок. Діагональ Б Д перпендикулярна до меншої сторони А Б. По умові А Б дорівнює п'ятнадцять, Б С двадцять п'ять. Б Д перпендикулярно А Б. Відповідно, так як Б Д перпендикулярно А Б, Б Д є висотою нашого паралелограма. Тобто для того, щоб знайти площу паралелограма, потрібно нам знайти дану висоту Б Д. Дану висоту Б Д. Вона нам невідома, але нам відомо А Б і А Д і прямокутний дано трикутник А Б Д. Тому за теоремою Піфагора, використовуючи теорему Піфагора, ми знаходимо, чому дорівнює Б Д. Б Д дорівнює двадцять сантиметрів. Підставляючи у формулу площі значення Б Д, ми отримаємо, що площа паралелограма А Б С Д дорівнює триста сантиметрів квадратних. Задача двадцять сім сім. Сторони паралелограма дорівнюють А і Б. Гострий кут альфа. Знайдіть площу паралелограма. Проведемо висоту Б К до сторони А Д. Отримаємо прямокутний трикутник Б К А. Розглянемо його, цей прямокутний трикутник, і за означенням синуса виразимо, чому дорівнює висота Б К. Ми пам'ятаємо, що площа паралелограма – це добуток сторони на висоту, опущену на цю сторону. Отже, Б К дорівнює А синус альфа. Маючи значення висоти, підставляючи формулу площі паралелограма, ми знаходимо, що площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку А Д на Б К, підставляємо значення і отримуємо, що площа дорівнює А Б синус альфа. Записуємо відповідь. Не забудьте, будь ласка, записувати відповідь. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення.